Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні мова йтиме про таке. Кременчук зустрів загиблого героя земляка Олексія Борищака. Погляд кременчужан щодо гідної кандидатури на посаду міського голови міста Кременчука. Та про постаті нової рубрики кременчуцьких новин «Герої АТО» мова піде далі у сюжетах. Тіло загиблого військовослужбовця Олексія Борищака сьогодні привезли із Дніпропетровська до Кременчука. Небайдужі містяни вийшли на вулиці з прапорами, щоб зустріти героя, який загинув, захищаючи свою країну. Нагадаємо, Олексій загинув під Іловайськом у серпні чотирнадцятого року. Спочатку герой був похований безіменним у Дніпропетровську. Тіло ідентифікували в лютому п'ятнадцятого року за аналізом Д Н К та сьогодні повернули додому. Траурну колону містом супроводжувала автоколона з чотирьох десятків машин. Ті люди, які захищають Україну на передовій, вони серед нас. Герої, які пройшли пекло вогню й заліза, поруч із нами. Слухати й бачити їх, знати правду про війну – наш обов'язок. Кременчуцькі новини започатковують телевізійний проєкт «Герої АТО». Ми розповідатимемо вам про наших земляків, кременчужан, які несуть службу у зоні антитерористичної операції. Герої нашого першого сюжету – медики дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Олександр Олаваренко та Артур Мазілкін.
Обидва кременчужанина, і Олександр Олаваренко, і Артур Мазілкін, пішли на фронт добровольцями. Після навчальних медичних курсів їм пощастило, як вояки говорять самі, потрапити в окрему санітарну автомобільну роту дев'яносто третьої механізованої бригади. Вже на другий день після закінчення навчання наші земляки опинилися під Іловайськом. Закінчувався серпень дві тисячі чотирнадцятого. Бойове ж хрещення, а з ним і шеврони кіборгів, кременчуцькі військові медики отримали в Донецькому аеропорту. Саме там їм довелося вперше працювати під кулями терористів та артобстрілами, рятувати поранених бійців та вивозити тіла загиблих, виїжджати у глибокий тил бойовиків, туди, де територія перебуває під контролем навіть не сепаратистів, а російських спецпризначенців. Саме там під час обміну пораненими довелося спілкуватися з ватажками терористів, побачити, які вистави влаштовують журналісти кремлівських ЗМІ.
При э, наших переговорах о том, что мы будем забирать украинских э, раненых, вот, э, создали м, такую иллюзию э, стрельбы якобы в сторону э, переговорщиков, э, Моторолы, главаря э, нашего м, командира э, Купола. Вот. И был показушный спектакль, и как будто ра- э, украинские военные об- обстреливают вот, э, вот этих всех уважаемых людей. И все, этот ролик был показан уже вечером по российскому телевидению.
И м, воочию я лично убедился в том, что все там подставное, показушное, все искаженное, искривленное. В общем, это еще комментарии эти. Ну, у меня, честно говоря, отвращение и ненависть к вот этим э, российским СМИ после этого.
До речі, і новий дві тисячі п'ятнадцятий рік нашим землякам довелося зустрічати в Донецькому аеропорту. Традиційно терористи влаштували обстріл, перевіряючи на міцність наших бійців. Але це не завадило, як водиться, зустріти новий рік. Артур Мазілкін згадує той день і посміхається. Адже, незважаючи на сувору заборону спиртного, бійцям вдалося таки випити по келиху шампанського та ще й друзів пригостити.
Ну, у нас было три бутылки шампанского. Мы провезли с собой три бутылки шампанского, да, потому что знали, что Новый год будет в аэропорту, ну а как, трошечки. И мы одной, одну дали э, восьмидесятки хлопцам, ну, а две сами выпили.
Вже через кілька днів кременчужани знов повернуться на передову. Рятувати людське життя, захищати нас з вами. Потиснувши руки нашим героям, ми попросили – бережіть себе.
Сьогодні відбулось засідання земельної комісії з розгляду проєктів рішень, які будуть виноситися на наступну сесію міськради. Більшість питань члени комісії узгодили у робочому порядку. Втім, коли справа дійшла до розгляду проєкту рішення щодо надання земель учасникам військових дій, в тому числі атовцям, в залі вибухнув скандал. Далі докладніше.
Минулого тижня голова фракції партії «Батьківщина» депутат Холод презентував членам робочої групи з питання виділення земельних ділянок пільговикам готовий проект цілого мікрорайону. Земля у Крюкові вздовж Дніпра може бути розподілена на чотириста п'ятдесят ділянок для атовців, афганців, членів сімей загиблих та інвалідів війни. Щоправда, пропозицію цю зустріли у штики активісти і депутати фракції «Рідне місто». Проти висловилась і головний архітектор, мотивуючи тим, що землі заповідні, і навіть якщо змінити їх цільове призначення, вони знаходяться у зоні підтоплення. Ділянку необхідно буде підсипати і зводити захисну дамбу. А це дорого. Тут вже обурились учасники АТО, адже кожен у місті бачив котеджі, зведені вздовж Дніпра, які не підсипались, не огороджувались і не вносили корективи в генплан міста. Сьогодні ж на депутатській комісії фракція партії «Батьківщина» винесла на розгляд вже проект рішення сесії міської ради щодо надання ділянок учасникам бойових дій.
Виділити земельну ділянку в місті Кременчуці площею сорок сім гектарів, що знаходиться в районі вулиці Сербіченка, такою, що буде передана Кременчуцької міської ради Полтавської області у власність громадян України, які є учасниками бойових дій згідно закону України про статус учасників бойових дій. Та ж сама ділянка і вісімдесят сім гектарів.
Хочу пояснити, що відбулася певна дискусія щодо цього питання, є противники. Все зрозуміло, нічого тут такого дивного нема. Вислухавши аргументацію нашого головного архітектора, мушу сказати, що вона є надуманою. Нічого там серйозного такого, як нема, що там буде п'ять метрів насипу. Повинен сказати головному архітектору, що відмітка сімдесят, про яку вона каже, яка на сьогоднішній день є та земельна ділянка, вона на два метри вище той відмітки, на якої зараз знаходиться виконком міської ради. І ця вся. Тобі ж нічого там насипати не надо, не треба. Тому вважаємо це все надуманим, вважаємо за необхідне винести на сесію це питання.
Втім, як і проект мікрорайону для військових, так і проект рішення про виділення земель учасникам бойових дій деякі присутні розкритикували. Більше того, знайшлися нові причини не виділяти цю землю.
Знаете, что это земля районная? Что она к городу не имеет никакого отношения.
Ні, вона не район.
А я утверждаю, что она районная.
Наші шановні колеги пропонують, та ні, шановні, ви там займаєтесь три-чотири місяці, ви нічого не робите. Ви там, наоборот, тормозите процес виділення земельних ділянок. Майдан тормозить, депутати міської ради, антимайдан якийсь там тормозить. От ми знайшли, ми вам пропонуємо зараз це розглянути і прийняти. Ми політику не займаємося, ми займаємося конкретними справами. Це говорять наші колеги з фракції «Батьківщина». Я пропоную рішення до порядку денного не включати і не приймати. Крім того,
Зрадник!
Дякую.
А як же, а як же воно було п'ять років?
Дякую.
Один, секунду.
Дякую.
Секунду. Один говорить.
А ну дужче крикніть.
Один говорить і слухаємо.
Сколько заплатили?
У нас комісія цивілізовано проходить. Ви все сказали?
Зараз я добавлю. Я добавлю.
Уже готуєте під вибори земельку ділить, да? З Геннадієм Миколаївичем, уже ж карти ділите, а?
А ну ще, зараз скажу.
Я, я ще раз.
На увагу, шановні.
Землю, виділити землю.
Там хлопцям, тим, що там приходили, що тут, їм байдуже, яким зімпером ви вирішите для них це питання. Я бачу тут зараз бюрократична машина ставить перепони для того, щоб не вирішити це питання.
Серйозно? Почув, ми вас почули.
І саме так я це і
Ми вас почули.
Врешті депутат Стасюк запропонував на сесії міськради провести поіменне голосування з цього питання, аби громада знала прізвища тих депутатів, хто блокує видачу землі пільговикам. У підсумку таки винесли це питання на розгляд сесії.
З огляду на те, як розгорталися події під час засідання депутатської комісії та зважаючи на досить емоційну і іноді бурхливу реакцію відомого свободівця, депутата Автозаводської райради Олега Савченка, Кременчуцькі новини поцікавилися у міського активіста, чим же була викликана така його поведінка.
А через те, що відбувається реванш регіоналів. Ви подивіться, що відбувається. Виділяється земля. Земля бійцям АТО в нормальному районі. Це є Крюків правобережний і е, на мікрорайон Озерний. І тут ставляться палки в колеса. І ким? Надоша, Батьківщина, але чомусь більше він схожий на свого брата регіонала. Далі е, Роженко з рідного місця, але позиція регіоналівська. І хто? І Музика. Це теж опозиційний блок. Починається реванш регіоналів. Оцю землю вони намагаються тихенько роздерибанити, роздати своїм, і щоб не дати можливості дійсно отримати цим бійцям АТО. Ну, звичайно, що я не можу просто так дивитись на це неподобство. Зараз формується на місцеві вибори такий потужний регіональський блок із партії «Рідне місце», частини «Батьківщини», частини, скажімо так, позафракційних депутатів, групи «Кременчук», які намагаються захопити владу, і ще не зрозуміло, чим це закінчиться. Чи не прийдуть до, до цього освободителі на дев'яте мая, можливо, в цьому році, в наступному році, і будуть освобождати те саме, що на Донецьку. Цього допустити ніяк не можна. З цим все треба боротися. Оцю землю необхідно прийня... рішення придати бійцям. Хай вона там є певні неузгодженості, але потрібно, щоб бійці знали, що ця земля зарезервована за ними, що якщо вони можуть, вони прийдуть із зони бойових дій, вони можуть отримати. Оці сім, сім, точніше, тринадцять сімей загиблих, яких вже ми знаємо, вже цю землю можна виділяти. Тому оте, що сказали, що потрібно узгодити з архітектурою, давайте вивчимо, це все намагання просто землю розікрасти і розпродати, а за ці гроші потім виграти вибори і таким чином отримати реванш. Оце моя позиція.
Скориставшись нагодою під час спілкування з нашими журналістами, Олег Савченко зробив заяву наступного змісту.
Минув рік після Майдану. Жоден із тих людей, які організовували поїздку тітушок в місто Київ, які організовували тут антидемократичні, скажімо так, прояви, він не покараний. Мною особисто направлено звернення, депутатське звернення до прокуратури міста Кременчука, прокуратури Полтавської області з вимогою притягнути до відповідальності винних у цьому осіб. Ми знаємо, хто це було. Збирались люди на ка пе «Водоканал». Є в мене фотоматеріали, де видно, що керівник фракції Кременчук у е, міській раді Семеняченко цим керував. І ці всі, щодо цих людей в мене є матеріали, є люди, які готові підтвердити ці показами, і тому е, звернення вже направлено. Я чекаю, поки прокуратура розпочне кримінальне провадження і цих людей притягнуть до відповідальності. Вже є кримінальні провадження в Миколаївській області, є кримінальне провадження Чернігівської області. Чомусь місто Кременчук до цього часу нікого не притягнути. Я думаю, що це, цьому потрібно покласти край, щоб не допустити цих людей і їхнього реваншу проходження у владу нашого міста.
У Кременчуці продовжують запроваджувати енергоефективні проекти. Народний депутат Юрій Шаповалов презентував нові розробки щодо залучення інвестицій на робочій нараді у виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника.
У Кременчуці успішно реалізують проект енергоефективності. Нагадаємо, минулого року за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова у дитячій лікарні встановили систему альтернативного опалення. Ця котельня надає тепло за рахунок пілетів. Тобто замість газу використовують біотопливо, паливні гранули, соломи, тирси. Така система опалення значно заощаджує кошти міського бюджету.
Совместно э, медицина и на медицину и освіту на сезон мы тратим в районе шестидесяти-семидесяти миллионов э, гривен за э, отопление. Но правильно мы начали эту работу. Это во второй городской больнице, в медицинском городке, э, в шестой гимназии, в детских садах. И будем идти по этому пути.
На досягнутому не зупиняється. Така гарна альтернатива стимулювала розробку нових проєктів, які презентувала команда Юрія Шаповалова.
Мы прекрасно понимаем, что уже во всем мире максимально уделяют внимание теплоэффективности. Если мы сможем эффективно использовать новые технологии энергосбережения, то мы сможем экономить тепла до пятидесяти процентов.
Мы активно общаемся с Северной экологической финансовой корпорацией «НЕФКО», которая совместно с инвестиционным фондом «НЕФКО» как раз и предоставляет инвестирование экологических проектов в Украине. Это утепление детского садика, что приведет, естественно, к снижению энергозатратности, приведет к экономии энергоносителя. Второй проект – это модернизация уличного освещения. Это проведение реконструкции уличного освещения в отдельных частях города с оборудованием освещения боковых улиц и переулков.
Мы буквально вчера связывались с руководством НЕФКО о том, что наш проект уже взят в работу из нескольких э, десятков проектов.
Тож, враховуючи те, що ціни на енергоносії постійно зростають, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник поставив завдання і надалі працювати над перспективою енергоефективності у Кременчуці.
Я уверен, что мы будем добиваться результата, и э, город Кременчуг будет примером для других регионов. Мы должны уже к следующему отопительному сезону выйти с реальными проектами, э, которые дадут нам экономический эффект в следующем бюджетном году.
Відсьогодні вартість проїзду у маршрутках становить чотири гривні. У зв'язку з тим наші кореспонденти вийшли на вулиці міста і запитали у водіїв, чи зменшилась кількість пасажирів у маршрутних таксі та чи готові самі кременчужани платити за проїзд за новою ціною. Подробиці дивіться у сюжеті.
Скільки коштує проїзд у вашій маршрутці?
Пока четыре.
чотири гривні.
Так точно.
А скажіть, будь ласка, а у вас цінник є, висить?
Пожалуйста, зайдите, посмотрите. Вчера выдали, я заламинировал и вечером поставил. Вот, пожалуйста, убедитесь. Прошу вас.
А зовні поки що не вивішували, чому?
А где зовні?
Ну, на склі, наприклад.
Ну, этого пока не требует.
У зв'язку з подорожчанням, а поменшало пасажирів чи ні?
Вы знаете, время покажет. Один день – это еще не показатель.
Ну, сьогодні яка була ситуація?
Обычная.
Пасажири не скаржаться?
Нет. Кто-то заходил, не знал. Я показывал, вот, пожалуйста, говорю, ценник, пожалуйста, убедитесь сами. Возьмите сегодняшнюю газетку, прочтите, пожалуйста.
Здавалось би, що у зв'язку з підвищенням ціни на проїзд у маршрутках мало би побільшати пасажирів у тролейбусах. Та кондуктори переконують, сьогодні, як і раніше, у тролейбусах їздять переважно пенсіонери та діти.
Кто ездил маршрутками, тот и будет ими ездить. Кто ездит троллейбусами, тот на маршрутку не сядет. Пускай даже они и десять гривен будут. Молодежь будет садиться на маршрут.
У нас не побільшало. Може, на п'ятерки там побільшало, але у нас так що як були, студенти з, з тими з проїзними їздять, на пенсіонери зі своїми удостовереннями. Я бачу, їздять і маршрутки повні. Хто їздив, той і їздить на маршрутках.
Більшість опитуваних кременчужан відзначають, цього дня вони їздили у тому транспорті, до якого вже звикли. Втім, деякі городяни, заплатив чотири гривні за проїзд у маршрутці, відчули удар по кишені. А який транспорт ви чекаєте?
Тролейбус.
А чому тролейбус?
Тому що подобається тролейбусом.
І це значно дешевше, тому що?
Да, значно дешевше.
А як часто маршрутками користуєтесь?
Користуємося, якщо поспішаємо, то користуємося.
А по чотири гривні будете їздити?
<laughs> Ні, не буду. Ні, це занадто.
Тролейбусом користуюсь. Маршрутка – це взагалі не для пенсіонерів маршрут. Ціни дуже кусаються.
Маршрутку на Молодіжний. Я розумію водіїв, дорожчає бензин, вони вимушені також підняти ціну на проїзд.
Зазвичай маршрутку, тому що до школи їхати треба, звичайно, вже швидше. Зі школи тролейбусом дешевше, економія грошей. А от так от, ну, треба і пішки треба ходити.
Ви знаєте, залежить від часу доби. Зранку обрала маршрутку, а от зараз чекаю тролейбус, тому що чотири гривні – це трохи, трохи важкувато для сімейного бюджету.
Зранку вже їздила по чотири гривні?
Зранку їздила по чотири гривні, але потім сказала величезне дякую за те, що з'явились нові кльові тролейбуси, в яких можна <laughs> їздити і не платити чотири гривні за проїзд.
Надмірна активність деяких місцевих діячів свідчить, вибори наближаються. Симпатії електорату днями вивчали фахівці громадської ініціативи «Чесні вибори». І хоча обирати місцеві ради та міських голів українці будуть тільки у жовтні поточного року, кременчужани вже приблизно визначились, кому віддадуть свої голоси. Засвідчило опитування громадської думки. Результати його виявились дещо неочікуваними. Олександра Демиденко в деталях.
Якби вибори міського голови Кременчука відбулися сьогодні, кого б ви обрали із запропонованого списку? Таке питання ставилось кременчужанам. Серед можливих претендентів на посаду мера – кременчуцькі політики та громадські діячі, які ведуть активну діяльність і могли б взяти участь у виборах.
За результатами опитування визначилась п'ятірка лідерів: Віктор Калашник, Оксана Піддубна, Олег Надоша, Володимир Матицин та Олег Савченко. Результати досить несподівані. У першій п'ятірці рейтингу з'явилися нові обличчя кременчуцького політикуму. Наприклад, ще кілька місяців тому майже нікому невідома молода активістка Оксана Піддубна нині, згідно з опитуванням, має дванадцять відсотків підтримки городян і посідає друге місце у рейтингу. Щоправда, із лідером Віктором Калашником, який має тридцять сім відсотків симпатій кременчужан, розрив величезний. Втім, такий результат у Оксани Піддубної свідчить, як ефективно працюють підконтрольні родині Мельників ЗМІ, адже саме в ефірі телеканалу «Візит» найбільше висвітлюють її діяльність. Щоправда, коли конкретних справ на користь міста немає, для підняття рейтингу використовують піарний скандал навколо пам'ятника Олегу Бабаєву. Саме боротьба пані Піддубної із скульптурною композицією у сквері, судові позови та гучні заяви стали плацдармом для набуття політичних балів. Цікаво, дванадцять відсотків, які нині набирає Оксана Піддубна, практично дублюють результат іншого розкручуваного візитом кандидата Володимира Пилипенка тільки під час парламентських виборів. На виборах до Верховної Ради соратник Олександра Мельника здобув тринадцять відсотків симпатій кременчужан. На сьогодні ж його рейтинг впав утричі. Що ж стосується інших можливих кандидатів, третє та четверте місце в рейтингу посідають колишній міський голова та колишній народний депутат Олег Надоша і почесний громадянин Кременчука Володимир Матицин з практично однаковим результатом трохи більше десяти відсотків. Ці політики утримують сталий рівень симпатій виборців, які в переважній більшості є прихильниками колишньої партії регіонів. Замикає п'ятірку лідерів свободівець Олег Савченко, який раніше був представником Майдану, втім тепер через сварки всередині об'єднання його можна вважати самостійним політичним гравцем. Майже чотири відсотки опитаних ще не визначились із своїми політичними вподобаннями. Втім, до виборів ще є час. Відомо одне – передвиборчі перегони будуть цікавими. Спостерігаємо.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Тож завтра у Кременчуці погода буде хмарною, передбачаються сильні пориви вітру із дощем. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах чотирьох-шести градусів тепла. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Бережіть себе та будьте щасливими.